Стрілець-оператор єгерського батальйону Роман Березін повернувся додому на щиті. 26 лютого тростянчани провели захисника України в останню земну дорогу. Під траурні звуки оркестру від стін рідної домівки до кладовища по вулиці 93-ї бригади тростянчани проводжали захисника коридором пошани. На початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Роман Вікторович пішов добровольцем, щоб захистити рідну Україну від російської навали. Військова служба старшого стрільця-оператора єгерського батальйону Романа Березіна на Донецькому напрямку була пов'язана з неймовірними ризиками, випробуваннями та відповідальністю. 5 довгих місяців він вважався зниклим безвісті. 20 вересня 2024 року у Покровському районі Донецької області солдат Роман Березін прийняв свій останній бій.
Завдячуючи сьогодні нашим хлопцям, дівчатам, які вже з 14 року фактично виборюють нашу незалежність, Україна є. Ми сьогодні маємо право жити, працювати, мріяти, але треба пам'ятати, що кожен день нашого життя ми завдячуємо нашим воїнам, які віддали своє життя, найдорожче, що в них було. Ми співчуваємо родині, дітям, всім рідним і близьким людям, які втратили свого батька, друга, дідуся, загалом захисника в житті, побуті. Ми розділяємо цю скорботу, звісно, зробимо все, щоб допомогти родині пережити ці важкі, важкі випробування.
І щоб пам'ять про Романа Вікторовича завжди була в наших серцях, в ім'ях наших вулиць, шкіл, меморіальних дошок, щоб наше покоління дітей пам'ятало ім'я кожного нашого героя. Бо це надзвичайно велика ціна. Більше 70 воїнів наших Тростянця вже віддали своє життя. Багато десятків вважаються пропавшими безвісті. Ми молимося за кожного з них. Ми молимося за кожного нашого воїна, щоб він повернувся додому живий і неушкоджений. Честь і слава нашим воїнам, які захищають Україну. Честь і слава нашому полеглому воїну Березіну Роману Вікторовичу. Слава Україні!
Наша Україна втрачає найкращих своїх синів, які боронять нашу землю до кожної хвилини свого життя. Таким був Березін Роман Вікторович, який до останнього нас боронив кожного з вас. Він пішов до лав Збройних сил, щоб захистити свою сім'ю, свою дружину, своїх дітей і всіх, хто в нього є. Нехай завжди пам'ять про нього буде жити в наших серцях. Нехай наші наступні покоління українців завжди пам'ятають про подвиг наших героїв, про подвиг нашого полеглого героя і про подвиг героїв, які кожного дня стоять на захисті нашої держави. Слава Україні!
Був найкращим чоловіком, справедливим батьком, відданим та надійним другом. Віддати шану загиблому герою зібралися десятки людей.
Сам Бог сказав такі слова, і вони записані в Біблії. Не бійтеся того, хто вб'є тіло, погубить тіло. Душі ж з вашій нічого не зможе зробити, не зможе погубити. І вони розуміють, що от вони вбили українського воїна, але вони його не перемогли. Бо вони вбили його тіло, а душа його жива. І тому сьогодні, браті і сестри, душа убієнного воїна Романа тут посеред нас. Вона бачить своїх рідних і близьких. І якби ви чули, могли почути його, то він би заспокоїв свою дружину, дитину, рідних, близьких і сказав би: не плачте. На кожній могилі, де ви бачите зараз прапор України, там в могилі покоїться тіло, прах новітнього святого. Бо кожен, хто віддав своє життя за ближніх своїх, за вітчизну свою, за народ свій, за землю свою, душою переселяється в Царство Боже. Щире співчуття рідним і близьким. Господь прийме душу убієнного воїна Романа в Царстві Божому, а на вас усіх Боже благословення.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Роман Вікторович Березін віддав найдорожче – власне життя за наше мирне, щасливе, вільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава захиснику України Роману Березіну і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.